Знову всім привіт! Зараз ми будемо дегустувати смаколики. Зі мною зараз Леночка, бо вона самий крутий дегустатор. Починай. Почини за чого? Ні, на, ну що ти кривляєшся? Ось.
Білой.
Лін, ось, бери.
Я більше не хочу.
Ні, попробуй.
Я вже пробувала.
Добре, тоді будемо дегустувати самі.
Мені сподобалося.
Якщо вона це пробувала. Добре, що ти от, от, отаке ти не пробувала?
І це вкусно.
Це з, ко- це з кокосом.
Пробувала колись. І це не вкусне.
Ну, мені вон, я ще не знаю. Ось, отаке я вже дегустував.
І оце вкусне.
Так, давай, Лін, почнемо їсти, я візьму бджілку таку на дегустацію.
А я оце хочу.
До речі, пам'ятаєте, я цей, ви, напевно, теж коли, ну, зараз даже, напевно, граєтесь і, і вгадуєте, який колір. У мене оранжевий, а улюблений зелений. М.
А я оцю вибираю.
Далі, я просив тебе її продегустувати.
Вкусно.
Угу.
Це один. Два. Три. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, дев'ять.
Ти в нас лишилась коробочка.
Е, пробуємо.
Ти не звук.
Я приготувала, і ми пробуємо вже.
Так як я її вже пробував, тому я їй ставлю сім з десяти. А ти оці стільки ставиш?
Багато.
десять?
Да, багато.
Да, це максимально.
Так як буде.
Тепер попробуємо оце типу Орео.
Орео?
Можливо, це Орео, можливо, ні. Це з кокосом. А ми любимо кокос.
Да.
Ого, в нас отаке печивко вийшло. Добре, ось тобі одна.
А я не люблю ще.
А, добре. Ти вже пробувала, значить. Отакий сніговичок я вам вже показував, попався мені. Смак смачний.
Ку.
Далі. Звісно, ми попробуємо. Що ми попробуємо?
І всім привіт.
Ліна! Ну, ми... я вже це знімаю все давно. І ромашка.
Ще моє біле.
І моя.
І моє.
Лен, ти теж тоді бери якусь ромашку. Оце все таке. Попробуй мак якийсь.
Це тато любить. Це тато наш.
Так. Ммм. Ромашка дуже смачна.
І написати назву всіх цукерок. Я буду пробувати вафельки далі.
Мам, закинься.
О, і давайте поговоримо ще трішки про таку коробочку. У нас вона лишилася. Вона дуже прикольна, можемо щось сюди вставити.
А я поїм оце. Це саме смачне моє вміє. Хочеш попробувати?
Друзі, ще Ліна нам принесла в такі. Ага, отакі.
Вона сьогодні це пробувати.
Ні, ось оце така сама цукерка. Добре. Ось Ліна пробує отаку цукерку.
Ммм.
Смачна.
Угу. А це не таке саме. Я не таке саме.
Далі давай.
Це не кисочка, а це кисочка.
І, звісно, вафелька. І чупа-чупс.
Давай зміємо.
І, звісно, вафелька. Потім ми попробуємо. Добре, я поставлю все, ми ще маємо пропробувати.
Давай зміємо. Ой. Це не то. Це не ти. Ти припутав. Це не ти.
Отаку і отаку. У нас небагато лишилося. Добре, і вафельки. Почнемо далі з вафельок. У нас багато вже вкусняшок пробували, хоча ні, давайте щось друге. Давайте отаку. Вона дуже гарна. Ах. Виглядає гарно, але не найкраще. Дуже тверда. І ставлю я їй всього лиш п'ять із десяти.
Це ремінь. То ми сіли в автобус, зараз будемо їхати сильно. Після і будемо сильно зупинятися. Того я тебе пристібнула.
Добре.
Ми сьогодні не сіли в автобусі оце.
Давайте ще попробуємо тільки оце з вами і все.
Да, давай, ми сьогодні сіли в автобусі оце, да?
Ага. І може будемо робити відео по пильній поїздці. В житті ми, бо ми граємось, знаєш, це мало, мало лайків набирать, тому.
Так. Ми в автобусі. Давай, і ми в автобусі в те острові, да?
Да, ми покажемо вам наш дім на колесах, який ми попробуємо зробити.
І це,
Я...
і це в автобус.
Да, і ще в мене буде відео, як я складаю з Лего.
Покажеш мені?
Ммм. Звісно, лайк.
Да, лайк.
Ось таке, що це таке, я не знаю.
Чи лайку? Чи? Ставте лайку, подобайку.
Ставте подобайку, підписку, а ми з вами прощаємося.